Тиждень тому ми були при фронтовому Покровському, що на Дніпропетровщині, і показали вам побут людей, які живуть за 15 кілометрів від фронту під обстрілами. Цей сюжет можна буде побачити в посиланні в описі під цим відео. Сьогодні ж ми рушаємо знову в це селище, але на цей раз з евакуаційною групою, аби вивезти тих, хто наважився заради своєї безпеки покинути власні оселі. Серед тих, хто ризикує власним життям заради спасіння інших, Дмитро. Чоловік з початку повномасштабного вторгнення долучився до лав волонтерів благодійної організації Children New Generation. Він щодня вивозить людей з-під обстрілів. Наразі працюють на двох напрямках – Покровський та Межівський.
Були і наші екіпажі їздили і на GoPro знімали, як їх атакують дронами. І ну, різне бувало. Бувало, що ми виїжджали на сповіщення, і в цей момент прилітали каби в сусідні будинки, там, де ми стояли.
Дорогою Дмитро ділиться історіями. Каже, місцевим, попри постійні обстріли, важко зважитися на переїзд. Хтось не може покинути власне господарство, а хтось боїться невідомості. Ті, кого волонтерам вдається тяжкими зусиллями вивести з небезпеки, часто повертаються у свої оселі, але з часом знову просять евакуювати їх, коли прилітає все ближче.
На прошлому тижні ми відвозили жінку літню, яка виїхала в Харків, її вивезли в Харків, до Харкова. Вона пройшла через всі реєстрації, її вивезли до Харкова, але вона, ну, її там, <laughs> не знаю, що потягнула додому, в общем, вона вернулася. І в Межову опять. І опять ті ж самі білі янголи, опять з-під обстрілів, бо Межова зараз дуже плотно обстрілюється там дронами, кабами. Опять її вивезли, і все, ми опять її відправили на Харків.
Кілька годин дороги, і ми в Покровському. З минулого відрядження ситуація помітно погіршилася. На вулицях майже немає людей, а магазинів, що працюють, незначно поменшало.
Ну що, пішов, там закритий, там нема того, ніхто не підвозить. Оце шукаю оцих ось пилюль. І вже дві аптеки пройшов, це йду в третю.
Їдемо зараз по Покровському, і ви бачите, от будинки повністю зруйновані. Деякі ще димляться, тобто ворог нещодавно зовсім атакував цивільні будинки. Їдемо вже за родиною, і з нами їде поліцейський з Білих Янголів. Він зі зброєю, аби, якщо що, збивати FPV-дрони.
Хозяева! Ну мы уже вот во дворе.
Ви знаєте, мама після інфаркту, інвалід мама.
Ага.
І я за нею хожу. Ми живемо вдвох, нам нема куди їхати. І грошей у нас немає.
Що сьогодні берете багато у вас сумок?
Ну, у нас по дві сумки, а там ще мама не таке, що мішок один можна. А це я собі сюди на руку повісю яку ту сумку. Бо, ну,
Як ви наважилися, що вже потрібно їхати?
ви знаєте, ми вже не можемо, вже нерви мами зовсім, а я вже за неї теж хвилююся, вже теж валеріанку п'ю і я вже теж не можу.
Гучно постійно так поряд.
Гучно вже, ви знаєте, не те, що вечором, а вже і днем, і вранці, і вже тільки чую, що десь летить, вже всю трясе. Вже невиносимо. Ви знаєте, я взяла таке і по господарству, там, ну, по хаті, в смислі, побутове, що тут такі судочки, таке, ну, що можна.
Тримайтесь, тримайтесь. Головне, знаєте, головне це життя, щоб ви були здорові, а я думаю, що інше вам не дадуть. Вам допоможуть обов'язково.
Дякую. Ну, я таке склала, ну, і праску, думаю, мало, ну,
Мало знадобиться. Так.
да.
Я не уявляю, що можна так стояти і вибирати зі всієї хати. Хочеться все, да, забрати.
Да, все, можна було б усе взяти, ну, я навіть сапоги, бачите, була і пальто, то що, ну, не влазе. Смішно і грішно, <laughs> як то кажуть.
Ну, будь ласка, давайте вас обійму.
Дякую.
Все буде добре, все буде добре. Обов'язково. Їхати.
Слава Богу, що ви приїхали.
Да.
Да.
Головне життя, так кажіть?
Да.
Да, головне це жити. Все буде добре.
Бо тут уже далі терпіти не можна.
Звісно, якщо є загроза, лучше тікати, але будете жити, і родиною у вас все буде добре, все налагодиться обов'язково. Може, вже і скоро повернетесь, це теж може бути. Так, треба сподіватися трішки.
Да.
Да?
Треба думати про хороше, да, і надіятися на хороше, да.
Так, звісно, звісно, тільки про хороше думати.
Не плач, не можна плакати.
Да, буде все добре.
Да, да. Ви що, звісно, буде все добре, ніхто вас не покине.
Плакати не можна тобі.
Зібравши все своє життя в 4 валізи, мама з донькою вимушені виїхати через росіян з будинку, який знаходиться на вулиці з символічною назвою. Така ж доля спіткала й інших мешканців цього невеличкого селища, які по крупицях зібрали найнеобхідніше. Пані Лідія прощається з мамою і сином, які їдуть в більш безпечне місце. Сама жінка перейде до родини згодом, каже, жити тут нестерпно. Чому вирішили саме зараз виїжджати?
Потім. Що до останнього не хотіла.
До останнього. А от, ну, сильно гучно стало, да, напевно, вже.
Сусідам хату розбило.
Да, вам?
Ні.
Ні. А їх не було, сусідів немає вдома? На щастя, що не...
У нас уже нема хат.
Та вроді ніхто.
По сусідству з пані Лідією живуть дві жінки, яких вона прихистила. Пані Лариса та Євгенія втратили свій рідний дім в Новогригорівці і зараз вдруге готуються тікати далі від війни.
Ми з-під Гуляйпілі.
О, і ви приїхали сюди, і тут...
Успенівка.
Вони до нас втекли.
Ми втекли. У нас вже Росія зайшла в село.
Да? А що у вас там, будинок, так?
Так, будинки у мами окремо, у мене окремо.
Угу. І ви тут зараз тут разом, да?
Так, наразі проживаємо, але шукаємо житло в іншому місті,
Далі.
І коли ви плануєте?
по знайомих. Тільки нам щось знайдуть, ми обов'язково звідси негайно будемо виїжджати.
А там як ви от чекали?
Втекли
Так, ми чекали, ми жили в посадці 2 місяці, деякий час навідувались додому, там на годину, на дві, вивозили потихеньку все.
до посліднього. Коров, свиней.
А, ми корівок своїх перевели, всі котики тут мої.
А корівки теж тут? Ні.
Ні, ми корівок продали на утримання людям.
Ага. І зараз теж будете збирати всіх своїх?
На молочко.
Усіх, з усіма тваринами, це наші брати менші.
Як їх бросиш? Живе.
Вчора дивилися, як вже захватили російські війська наше селище, так.
Нашу пульки куріть, сволочі.
Багато наших хлопців полягло, дуже шкода.
Тварі. Там страшне відео там.
Ця війна не повинна була статися.
Так. Це жах.
Так.
Хочеться, щоб вона пошвидше закінчилася.
Да, щоб можна було
По домівках.
Всі люди.
Тільки по домівках.
Я додому хочу.
Ми всі чекаємо. Дійсно, дуже хочеться, щоб люди повертались до себе додому. Щоб в них була надія, і вона обов'язково ж в них збулася.
В селі Новогригорівка, я говорю, залишилось моє серце. Воно зараз там.
Ще одна сім'я, в якої більше нікого з рідних немає. Можливо, востаннє закриває двері до свого будинку. А коли ви прийняли рішення?
Вчора.
Вчора зателефонували і сказали, що... Да.
Ну, ми вже 2 неділі десь думали, просто мама мене чекала. Я думала, вона ще, може, недільки дві потягне.
Ну от, бачимо, кіт залишається тут на охороні, буде охороняти домівку. Закритий замок, все, люди поїхали. О, дивіться, хто тут у нас прийшов, ще один проважає, так, напевно. Привіт, привіт. Дуже важко, дуже важко на таке дивитись, і людям я не уявляю, наскільки це боляче і важко зробити ось цей крок, поїхати зі свого дому, в якому ти жив все своє життя. Від дій російської армії в прифронтових громадах Дніпропетровщини страждають не тільки люди, а й чотирилапі, які лишаються на призволяще без води та їжі. Ще дуже багато тваринок, які залишаються одні. От дивіться, який котик. Так хочеться його забрати додому. Всіх би тваринок би забрали. Кс-кс-кс. Підеш? Ну, він відпочиває. Його нічого не турбує зараз, напевно. За цю поїздку волонтерам вдалося вивезти з Покровського 15 людей, серед яких були маломобільні групи населення і діти. Їх вивезуть до шелтерів на Дніпропетровщині, де вони перебуватимуть стільки, скільки їм потрібно. Окрім проживання, їх забезпечать харчуванням та засобами особистої гігієни. Орина Гігяєва, Андрій Чабаненко, Дніпро ТІВІ.